Буквально зараз перевірю, чи йде пряма трансляція на YouTube, і починаємо. Надіюся, у вас всіх гарний настрій, і ви вже готові до Карпатського йога-фестивалю. Все є. Так, привіт-привіт. Отже, мене звати Вікторія, я співвласниця Карпатського йога-фестивалю. Інший співвласник Андрій Кузнєцов, хто в нас вже декілька років на фестивалі, то знає його теж. Він зараз служить в Нацгвардії, і якщо буде можливість, то він приєднається до нас в останній день фестивалю. Ось. Будь ласка, хто там має включений звук, виключіть, щоб не заважати, а коли буде бажання щось сказати чи запитати, то ви зможете підняти руку і це зробити. Дякую. Отже, почнемо. Якщо, можливо, у вас є якісь питання, ви собі їх готуйте. Можете писати в чат, якщо ви не можете їх сказати, от прям підняти руку, включити камеру і сказати. А я так в двох словах розповім про те, що нас чекає, про наш дивовижний тиждень перезавантаження, трансформації і класного, якісного відпочинку. Отже, ми з командою вже восьмого вересня будемо в екокурорті Ізкі. Сам фестиваль проходить в екокурорті Ізкі. Є село Ізкі, а є екокурорт Ізкі. Тому, якщо ви живете десь не там, або якщо ви приїжджаєте, там, будь, не знаю, як ви там добираєтеся, чи це, наприклад, потяг, чи це Блаблакар, чи це власна машина, майте на увазі, що вам потрібен ек, саме екокурорт Ізкі. Тому перед тим можете зайти на їхній сайт і подивитись координати, або ж в гуглі собі дослідити, як вам найкраще приїхати. Хто прибуває на станцію Воловець, то там будуть теж такі типу маршрутні автобуси, які можуть довести до села Ізкі, але майте на увазі, що вони можуть до самого екокурорту не довозити, і там потрібно буде якийсь період часу перейтися такою трошки ґрунтовою дорогою. Тому краще або взяти таксі, яке буде теж на місці, наприклад, там скооперуватися з іншими, взяти таксі, або ж замовити трансфер в самому екокурорті Ізкі, і вони приїдуть в тут потрібну годину, вас заберуть і відвезуть, куди вам потрібно, або в екокурорт, або якщо ви живете десь, десь не там, а поруч. Отже, після того, як ви приїжджаєте, ви, вам потрібно зареєструватися і отримати пакет учасника. В пакет учасника буде входити браслетик, в мене його зараз немає, але вони вже нам приїхали. Потік Проф і потік Бейс має різні браслетики, і ці браслетики потрібно носити весь період фестивалю. Чому це потрібно? Тому що їх будуть перевіряти, щоб ми розуміли, чи це дійсно учасники, чи це немає когось зовсім не з фестивалю. Плюс так само в профу одні заняття, в бейсу заняття інші. Ті, хто має квиток проф, вони можуть відвідувати і заняття бейс. Ті, ті, хто має квиток бейс, можуть відвідувати заняття лише, лише, лише бейс. Тому дуже важливо ці браслетики носити і не губити. Отже, так само вам роздадуть розклад. У мене є зразок розкладу дві тисячі двадцять першого року. Плюс-мінус дві тисячі двадцять третього буде виглядати так само, трошки в іншій е, кольоровій гамі. Ми сьогодні скинемо вже такий розроблений дизайнером розклад від потоку, потоку Base у нас в чат. І ви зможете теж собі подивитися, прикинути, куди ви хочете ходити. Ви можете ходити на все, що у вас є в розкладі. Тобто, наприклад, є там всі вісім занять, і ви хочете на всі вісім піти, берете і ходите, бо вони є у вашому розкладі, які ви отримали. Так само вечірня програма. Ви теж можете відвідувати вечірню програму, це все в нас за бажанням. До речі, про вечірню програму. Вона в нас не носить розважальний характер, тому що ми вважаємо, що це не на часі. Вона носить у нас реабілітаційний, о, ясно, зранку. Вона носить у нас відновлювальний, реабілітаційний характер. І, власне, покликана для того, щоб ви могли от якісь емоції негативні, зажими, які є в тілі, пережити. Кожного вечора вона буде різна, і цього року в нас фестиваль десятий, ювілейний. Ми хотіли, звісно, гучно це відсвяткувати, але, зважаючи на обставини в країні, ми святкування переносимо на рік, коли буде наша перемога, що таке буде наше подвійне свято. Ось, тому, але все рівно без сюрпризів ми не обійшлися цього року. І в перший вечір буде вечір знайомства, де максимально ми спробуємо познайомити усіх учасників, щоб ми вже від першого дня стали такою своєрідною родиною, знали один одного. І також ми підготували для вас квест. І ви будете розділені на команди, і будуть завдання. Звісно, буде три команди переможця. Про призи ми вже розкажемо, власне, в перший вечір фестивалю. Але майте на увазі, готуйтеся, тому дуже уважно читайте список, який ми надіслали вам, що потрібно взяти. Може бути таке, що щось з того списку буде необхідним ем, інструментом, про який ми будемо писати у квесті. Тому ось так, я думаю, вам ця ідея сподобається, і ви будете в захваті. Він буде, довгий не буде, але максимально згуртує нас усіх, ну і, власне, теж приємні бонуси команди, які виграють, отримають. Отже, що, що ще з такого цікавого можу розповісти, що вас могло, ті, хто їде в перший раз, що, можливо, не знають, на екокурорті є можливість, є магазини, є можливість поїсти. Ясно, що ті, хто живуть на екокурорті, то в них входить в оплат, в вартість проживання сніданок, вечеря, обід, ви можете собі по своєму настрою їсти, коли вам подобається, в когось є навіть можливість готувати. Також є поруч, недалеко від екокурорту Ізки, можливість замовляти собі там їжу вегетаріанську, веганську і всяку таку різну. Тому, в принципі, теж питайте тих, з ким ви живете, або з ким ви там приїхали на поїзді разом на трансфері, хто вже був, вони вам розкажуть місця, де можна поїсти. Але, в принципі, в колибі теж можна, і там смачно. Ми завжди з командою їмо тільки на екокурорті, і нам нормально. Ось, також про це я сказала. Про правила. Я ще надішлю також правила фестивалю, які їх дуже сильно попрошу дотримуватися, тому що дуже важливо, щоб фестиваль пройшов якнайкраще, щоб максимально ви отримали найбільше те, що хочете, коли ви їдете на цей відпочинок, на це перезавантаження, на це навчання. Ось, і так само дуже сильно попрошу читати усе, що я пишу в чаті. Воно розділене і виділяє, воно розділено по темах, і я виділяю грубшим шрифтом, щоб ви розуміли, що чого стосується, і ви не губилися. Ви собі могли перелистувати в залежності від того, що, що вам в даний момент потрібно. Ось, також дивіться, будь ласка, на погоду, одягайтесь по погоді, щоб не замерзнути, бо гори це все-таки підступні. Літо ніби було тепло, жарко навіть, але майте на увазі, що зараз осінь і в горах погода різко змінюється, і ночі точно стають дуже холодні. Деякі заняття ми будемо проводити на відкритому повітрі. Взагалі я люблю виводити ще в гори навіть на заняття людей, і тому кажу теж, майте на увазі, дивіться, беріть одяг так, щоб ви не мерзли, обов'язково зручний, пледики, килимки, ну все для того, щоб ваша практика була класною, ну, тобто, щоб нічого вас не відволікало, і ви могли поринути собі на ці кілька днів в, як би можна сказати, в паралельну реальність, так, тому, і відпочити від того, що ви бачите кожного разу в себе вдома. Тому на це дуже зверніть увагу. Щодо початку, початок фестивалю, якщо це потік проф, то він починається о сьомій ранку в неділю десятого вересня. Якщо ви приїжджаєте дев'ятого, то теж, будь ласка, підійдіть на рецепцію, отримайте всі необхідні документи, ну не документи, а розклад і, власне, браслетик. При реєстрації я так само ще напишу, що, куди саме підходити, ми скинемо фото. Ми скинемо фото і так само, так, зараз якраз було питання, десь його не бачу. Ось, так, і будуть, ми скинемо фото, де буде ця рецепція, вам потрібно підійти, назвати своє прізвище. Квиточки роздруковувати не потрібно, просто майте на телефоні, в разі чого вас їх попросять, попросять їх пред'явити.
Так само, хто приїжджає десятого вересня, то, будь ласка, перед тим, як іти на заняття, підійдіть на рецепцію, отримайте браслетик, тому що без браслетиків вас не пустять на заняття. Тому майте на увазі, що це все велике в мене до вас прохання це зробити. От, якщо хтось бачить, що він там не встигає і дуже хоче потрапити на заняття прямо зразу, то напишіть в чат, що я така-то, така-то, щоб вас контролер на, на заняття, ви назвете прізвище, він вас пропустив, і ви трошки пізніше підете за браслетиком і за реєстраційним пакетом учасника. Ось, було питання, чи будуть попереджати, що завтра, наприклад, заняття на вулиці або в приміщенні. Дивіться, заняття там в розкладі буде розписано, якщо це конференц-зал, це означає, що заняття всередині. Якщо це бунгало, то це, типу, накрите з підлогою таке приміщення, і стін воно якби немає. Тобто це буде така напіввулиця, як можна сказати, альтанка. Ось, і так само, якщо ми будемо йти, наприклад, в гори, то так, ми попередимо, що от тоді-то і тоді-то та-та група йде з таким-то викладачем в гори, відповідно, ну це не сильні гори, це так трошки, тим більше в обід, в день завжди сонячно, ну принаймні кожного разу, коли ми туди приїжджаємо. І теж люди займалися, ми бачили по фотографіях, що займалися дівчата просто в, топ, в топіках а, і футболках, тобто це не, не мороз, але все рівно вечори і ранки можуть бути прохолодні, тому я й наголошую на тому, щоб ви уважно поставилися до того, що брали, і вам було в перш, в першу чергу комфортно. Так само є баня і чани, ми теж про це писали, тому беріть теж відповідний одяг для того, щоб ви могли туди сходити. Ну, звісно, хто це робить, в чому мама народила, то теж, в принципі, можна. Тому великої проблеми, якщо ви забудете свій купальний костюм, теж не буде. Ось, ще в нас буде цвяхотерапія, до речі, я не написала про те, що в кого є свої дошки садху, він теж може їх брати і використовувати під час цього спільного цвяхостояння. Тому беріть. Ось. Ще в мене є таке прохання, якщо хтось має бажання долучитися прямо до декорування фестивалю, має щось таке вдома, або він взагалі вміє таке робити і хоче, то, будь ласка, напишіть теж мені, ми радо приймемо таку допомогу і взагалі будемо дуже вдячні за те, що ви теж доєднуєтеся до того, щоб фестиваль, прикрасити фестиваль і, власне, створити його атмосферу, бо фестиваль, в першу чергу, це кожен з вас. І це завжди так є і буде, що учасники – це, власне, і є фестивалем, і тою, тою атмосферою, і тим серцем, завдяки взагалі якому це все відбувається. І, власне, ваші відгуки, ваші очі, блиск в очах і надають кожного року, незважаючи на обставини на вулиці, чи то ковід, чи то війна, нам, нашій команді, наснаги і сили проводити щороку фестиваль.
Ось. В принципі, мені здається, що я сказала, ага, що ще? Ще на території курорту є таке джерело з мінеральною водою, те, ту воду можна пити, тому ви можете взяти свої бутилочки улюблені для води і там що, щоранку набирати цю водичку, брати на заняття, пити і таким чином теж оздоровлюватися. Також Ізки – це магічне місце, насправді там є поклади кришталю, прямо на цій, ми окружені будемо горами, і якщо ви там на підйомнику підніметеся або просто пройдетеся в гори, то можете прям побачити оці малесенькі кристали кришталю і переконатися в тому, що взагалі це місце дійсно магічне і наповнене, наповнене силою. І дуже багато людей взагалі говорять, що після фестивалю в них якби новий ковток повітря і такий прям квантовий стрибок в розвитку особистому або в розвитку практики, ну, залежно хто з яким запитом, хто з яким запитом їде на фестиваль. Щодо завершення фестивалю, завершення фестивалю буде п'ятнадцятого вересня ввечері. То будуть теж повноцінно цілий день практики, і потім вечірня програма. На вечірній програмі ми будемо вручати сертифікати учасникам проф і тим, кому потрібен роздрукований сертифікат. І також ми хочемо, щоб до нас доєднався, доєднались музиканти, і ми провели такий мінімальний е, міні-концерт з хендпаном і ось, ось такого плану. Тому, якщо у вас є можливість, то залишайтеся, звісно, на п'ятнадцяте ще на ніч, а якщо немає можливості, то теж нічого страшного, ви можете максимально скільки можете побути, бо я знаю, що деякі поїзди там десята, одинадцята вечора виїжджають з Воловця, то ви, в принципі, можете побути цілий день і ще потім собі комфортно добратися додому. Якщо станеться так, що хтось має їхати швидше, йому потрібен сертифікат, то теж без проблем підійдете до дівчат на рецепцію, вони будуть за день або за два вже в нас. Ого, так, ще одна є. І ем, протягом, і будуть протягом дня, ви зможете підійти, їх собі забрати в будь-який зручний момент. І ще, користуючись нагодою, хочу нагадати, що у нас є форма для заповнення сертифікатів. Тому, будь ласка, я ще раз її зараз продублюю. Ті, хто мають пакет проф, запов... і вам потрібен сертифікат, будь ласка, заповніть цю форму, щоб потім ви могли його отримати. Або якщо вам, наприклад, не потрібен роздрукований сертифікат, то ми напишіть, що вам потрібен онлайн, або взагалі не потрібен, щоб ми не друкували лишніх сертифікатів, а ті, хто дійсно їх хочуть, їх отримали.
Ось, так, щодо тепер, ага, що ще робити можна? Зараз якраз було питання, підкажіть щодо близьких, які приїхали з учасниками, де вони можуть бути присутні, чи можуть протягом дня бути на території? Так, звісно, протягом дня можуть бути на території. Єдине, що вони не можуть ходити на майстер-класи. Або якщо раптом вони захочуть ходити на майстер-класи, то можна підійти до дівчат на рецепції і, до прикладу, купити участь в якомусь там майстер-класі. Так само, наприклад, ті, хто учасники потоку Base, але раптом ви подумали і захотіли піти на якийсь клас проф, ви теж можете собі докупити один майстер-клас і підійти. Ось. Щодо учасників, ще раз, які приїхали, з, ось, щодо близьких, які приїхали, вони можуть також приходити на вечірню програму. На вечірню програму можуть приходити усі, тобто навіть ті, хто не мають квитка, можуть відвідувати вечірню програму. Там буде дуже класні два такі, дві такі вечірні програми в, на, на вулиці, родинне вогнище і під звуки бубнів, дуже круто, і вогнеходіння. Того року рекордна кількість людей ходила по вогнях, дуже класний у нас провідник Олександр, він надзвичайно круто може задрайвити, завести публіку, і хто хотів давно це попробувати, я впевнена, що з Олександром у вас це вийде. Тому можете спробувати і настроюватися на це. Також на екокурорті є різні активності, які можуть робити ваші близькі. Наприклад, там є сон на вуликах, є майстер-класи з глини, з миловаріння, є дитяча кімната, є можливість на конях скакати, є можливість теж в чан, баню сходити, є можливість половити форельку, є можливість записатись на екскурсію, поїхати на озеро Синевір, на водоспад Шипіт. Це дуже близько. Або в сусідній Пилипець піднятися на підйомнику, і там є навіть така чайна Сур'я, якщо будете мати можливість, обов'язково поїдьте. Дуже прикольно, гарно відкривається гарний вид. На жаль, ми, ми того року їхали, на жаль, вона була зачинена, здається, в понеділок вона зачинена. Але ем, все рівно скористайтеся такою можливістю, якщо буде у вас час, візьміть і поїдьте. Туди там дуже прикольно. Так, ці екскурсії, до речі, теж влаштовує екокурорт Ізкі, тому ви можете просто на рецепції екокурорту підходити, цікавитися, що в них є. Так само в них є багато різновид, різних масажів, можете прямо вже записуватися собі на масажі, тому що буде потім велика черга і зможете не попасти. Так, це, напевно, це я сказала, ну, плюс-мінус. А, ще ще басейн, ну, не знаю, чи буде достатньо тепло, щоб в ньому купатися. Деякі роки ми, ну не ми, а деякі учасники купалися собі в басейні. Це теж опція, яку можна взяти на екокурорті Ізкі. Будь ласка, будь ласка. Так, щодо волонтерів, щодо волонтерів, то у нас є окрема група, я там тоді ще напишу, бо також нам кожного року допомагає команда волонтерів, і це дуже цінні люди, і саме завдяки їм, їхнім зусиллям, Наш фестиваль працює як годинник, тому я дуже-дуже їм вдячна. І ще раз так, теж окремо волонтерам напишу, які в нас, в нас очікування від них, і обов'язково познайомлю волонтерів з учасниками фестивалю, учасників фестивалю з волонтерами, для того, щоб теж була класна взаємодія, і м, кожен міг знайти відповідь максимально на своє питання, для того, щоб все було якнайкраще. Ось. Мені здається, я сказала все. Єдине, що в нас от сталася така трошки, трошки форма форс-мажор, верніше не в нас, а в одного з викладачів Равіндера, він змушений був терміново вилетіти в Індію. На жаль, зараз він в Індії і повернутися на фестиваль не зможе. Він дуже перепрошував, дуже він розстроївся з того приводу, що не зможе бути викладачем на нашому фестивалі. Поки що ми шукаємо йому заміну. Якщо хтось має викладача, який там хоче виступити на нашому йог-фестивалі, або ви, ви знаєте, чи ви знаєте, кого б ви хотіли, щоб ми запросили, то теж будемо вдячні за допомогу, бо тут у нас буквально декілька днів, нам вже розклад потрібно роздруковувати, а тут е, така штука. Ну нічого, ми справимося із цим викликом. І ось, його заняття будуть, єдине, що його заняття будуть онлайн. Тому всі, хто має квиток проф, вони отримують доступ до занять, які ми оголошували, які він оголошував, до цих тем онлайн. Я напишу теж, коли це буде. Ми плануємо, що деякі заняття будуть до фестивалю, а деякі після. А в ті дні, коли мав бути Равіндер, ми е, знайдемо іншого викладача, і під час фестивалю теж заняття будуть, тому буде навіть більше, <laughs> ніж планувалося, бо буде і заняття Равіндера, і ще когось. Хоча, звісно, не дуже приємна ситуація, коли е, людина трошки так підводить, хоча буває в житті різне. Ось, тому я думаю, що я сказала все, що хотіла. Якщо теж в когось є якісь питання, ви, будь ласка, пишіть. Я поставила на запис, ви можете його передивитися, теж його скину в групу, продублюю. І м- ви можете потім передивитися і потім теж записати, запитати. Будь ласка, пишіть коментарі в чат, і ми будемо відповідати по мірі можливості по черзі. І ще одне, я бачу, що не дуже зручно користуватися каналом, де є тільки коментарі, тому я спробую зараз зробити для вас окремий чат для спілкування, і ви зможете там собі обмінюватися інформацією, яка не стосується, ну, тобто, яка стосується більш особисто, тобто хто з ким живе, хто як доїздить, хтось, хто з ким хоче скооперуватися і піти в баню, от таким чином. А в каналі будуть, буде інформація, яка важлива, яка стосується якихось організаційних питань, щоб от не плуталося. І ви зможете собі, хто хоче, то спілкуватися ще окремо, а хто хоче не спілкуватися, просто бачити оновлену потрібну інформацію, то буде просто собі спостерігати за каналом. І таким чином ми не перемішаємо повідомлення. Це класно, що ви хочете спілкуватися. Просто скажу, що я хотіла знайти такий варіант, щоб повідомлення від нас не губилися і всі могли, навіть якщо приєднуються пізніше, прочитати потрібну інформацію. Отже, друзі, дякую вам всім. Якщо є таке бажання, то можете включити камери. Хто ще не включений, там помахаємо один одному. Якраз я так включила на екранчик, щоб всіх бачити. Таня, Сергій, Таїс, привіт-привіт. Так, на другу сторіночку зараз перейду, хто є там. Дівчатка, хто там, включайте камери, хто бачить, хто не бачить. Софія, клас. Круто, я рада. Таня, о, Анна. Я рада, рада, що ви сьогодні так трошки ще встигли побачитися до фестивалю. Марія, прикольно. Дуже буду рада всіх бачити. І до зустрічі. Якщо немає більше питань, то я буду завершувати. Всім щасливої дороги, гарно добратися і вже в наступну, та, наступну суботу побачимося вживу.
У мене питання можна?
Дякую. Так, так, скажіть.
Я проплату робила на фестивалі, коли була в, е, в- на протязі предыдущого року, і в мене білета немає, а просто запис був на цьому столику, де біля ресепшена. Мені підійти просто про це сказати, так?
Ну, просто напишіть мені зараз, напишіть коментар, добре, в чаті, ми вам відповімо.
М. Добре, я зараз напишу свою фамілію, ім'я, отчество. Добре, дуже дякую.
Так, добре. Угу, будь ласка.
Дякую. До зустрічі, до побачення.
Дякую. Все, до зустрічі, па-па.